Це 2004 рік, коли помирає Рональд Рейган і народжується Фейсбук. А в Україні друкують бюлетені, отруюють Ющенка, а в Януковича кидають яйцем.
Гривна 84.
Українська економіка в 2004-му росте як на дріжджах. Середня зарплата з 460 гривень зростає на третину – до 590. Втім, ціни теж ростуть, в середньому на 20%. Кілограм свинини коштує 15-18 гривень, олія від 5 до 7 гривень, кілограм гречки піднімається аж до 4 гривень. І це при курсі 5 гривень за долар. Предмет, який в 2004-му докорінно змінює долю України, це банальне яйце. Яйця в цьому році дорожчають. Десяток коштує приблизно 5 гривень. Та висока ціна не завадила студентові Прикарпатського університету Дмитру Романюку здійснити свій яєчний теракт. Яйце з рук студента летить точно в груди Віктору Януковичу. Той падає, на нього стрибають охоронці, захищаючи боса. Кандидат в президенти від влади прилетів на Прикарпаття поагітувати за себе. Але замість агітаційного рейду Віктора Федоровича везуть до лікарні. Спочатку пропаганда намагається вигадати історію про справжній замах на Януковича. Мовляв, кидали тупим важким предметом та спричинили черепно-мозкову травму.
Це що, по-людськи?
Але конфуз не приховати. Виборці починають сміятися.
Только вышло тут как тут, яйца подлетают по ногам, адреналин струйками стекает, вот лежит лицом, мычит.
Веселі яйця буквально нищать режим. Зарплата в конвертах. Найбільше зло української економіки. До 2004-го більшість українських бізнесів платять своїм працівникам чорну зарплату. Адже лише податок на прибуток доходить до 40%. Тобто, якщо ви отримали 1700 гривень і вище, то мусили сплатити в бюджет мінімум 680 гривень. Але в 2004-му все міняється. Новий податок на прибуток вже не 40, не 20, а лише 13%. Зарплати починають потроху виходити з конвертної тіні і їх нараховують на карточки з усіма податками. Утім, процес детінізації не завершився і сьогодні.
Нові часи, нові герої. 4 червня 2004-го простий американець Марвін Хімейер виходить на стежку війни проти нахабних місцевих чиновників та цементного заводу в маленькому містечку Гренбі в штаті Колорадо. Зварювальник обшиває металом свій бульдозер. І на цьому саморобному танку одна за одною трощить будівлі адміністрації заводу, поліцейський відділок та будинок судді. Останні кілька місяців він протистояв навалі багатіїв, юристів та чиновників, які безжально виганяли Марвіна з власної землі, бо вона сподобалась цементному заводу. Після 7 годин свого останнього бою Марвін застрелився, а поліція ще півдоби буде добиратися до його тіла в наглухо завареному бульдозері. Зварювальник стає неофіційним героєм Америки, бо доводить, що проти корупції варто боротися навіть ціною власного життя. 2004 стає насправді золотим для української зірки Андрія Шевченка. Він третій українець після Блохіна і Бєланова, що отримає найвище визнання футбольного світу – «Золотий м'яч». Після численних перемог вдома Андрій з кінця 90-х грає в італійському Мілані. Разом із цим клубом Шевченко виграє Кубок Італії, Лігу чемпіонів та Суперкубок УЄФА. Через тиждень після того, як футболіст привозить в Київ свій трофей, він отримує ще одну нагороду – звання Героя України.
С Новым годом!
С Новым годом, Андрей.
1 вересня урочиста лінійка в школі осетинського селища Беслан перетворюється на фільм жахів. Загін чеченського бойовика Шаміля Басаєва серед білого дня захоплює та перетворює на заручників 1100 учнів, їх батьків та вчителів. Заручників утримують в спортзалі, всі входи в школу завалені та заміновані. Басаєв відпускає лише 24 матері з немовлятами та передає ними записку із вже традиційною вимогою: «Виведіть війська з Чечні». На третій день захоплення школу штурмує ФСБ. Причому починає штурм з пострілу гранатомета. Під час штурму по чеченцях та заручниках ведуть вогонь з танків та вогнеметів. Близько 300 заручників, серед яких 180 діти, гинуть під кулями та уламками. 800 із тих, хто вижив в цьому пеклі, скалічені, поранені або душевно травмовані. Популярність Путіна після катастрофічного штурму починає стрімко падати. 6 вересня після кількох ділових обідів стає зле Вікторові Ющенку. Нудота й головні болі такі нестерпні, що Ющенка літаком доправляють в Швейцарію. Наступного дня лікарі клініки Рудольф Іннергаус діагностують: кандидата в президента отруїли діоксином. Отруєний Ющенко почувається погано, і хоч діоксин вражає всі внутрішні органи, особливо сильні зміни видно на обличчі. Тепер ми знаємо, хто так любить труїти опонентів. Утім, з виборчих перегонів Ющенко не сходить.
1 жовтня на першому президентському турі Ющенко і Янукович набирають по 39%. Обоє проходять в другий тур. І тут влада готує Януковичу особливо виграшний сценарій. План простий – підняти на сході та півдні масову істерію. Мовляв, Ющенко планує поділ українців на три сорти. І це лише політтехнологічний маневр. А головне – створити масштабну систему маніпуляцій голосами та їх підрахунком. Другий тур президентських виборів 2004-го Віктор Ющенко нібито програє, принаймні так попередньо оголосять в Центрвиборчкомі. Та наша влада в своїх планах та іграх вже вкотре не бере до уваги виборців. 23 листопада Майдан та всю Україну охоплює Помаранчева революція. Мільйони українців виходять на протест. Владі вистачає глузду зупинитися за крок до кровопролиття. 26 листопада Верховна Рада визнає результати виборів недійсними. А 3 грудня Верховний суд визнає масштабне фальшування. Країну чекає досі ніколи не бачене третій тур виборів президента. 26 грудня його остаточно виграє Віктор Ющенко. За нього 52% голосів. Але рукотворна тріщина, умисно зроблена правлячою елітою між проросійським Сходом та проєвропейським Заходом, не затяглась і до сьогодні. 27 грудня тут, в селі Бортничі під Києвом, знаходять мертвим міністра транспорту Георгія Кірпу. Біля тіла знаходять пістолет. Слідство переконане, один з найвпливовіших людей в Україні наклав на себе руки. Загибель міністра транспорту одразу після перемоги Ющенка навряд чи є випадковим збігом. Кірпа надто багато знав про стару владу, її дії на виборах та про мільярди бюджетних гривень, які щороку зникали у владних кишенях. Відомого небіжчика відспівує священик. І це ще один сигнал того, що за самогубством ховається сплановане вбивство. Одне із тих, які ніколи не будуть розкриті. А їх буде ще багато.